Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Що новенького, які акційні пропозиції на полицях. Сподіваюсь, це відео стане вам в нагоді, тому приємного перегляду. Жіноча лакова косметичка на одне відділення шістдесят чотири. Дитячі сонцезахисні окуляри у формі сердечка шістдесят дев'ять. В наявності є кілька варіантів відтінків. двадцять дев'ять такі окуляри дитячі. Окуляри для зору п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять у пластиковій оправі. Такі також сорок дев'ять. Бальзам для губ тридцять дві гривні. Помада гігієнічна двадцять дві. Крем тональний бі бі сорок дев'ять. Вироблений в Україні. Тональний крем шістдесят чотири, п'ятдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять. Коректор з консилером для обличчя двосторонній п'ятдесят дев'ять. За шістдесят дев'ять гривень можна придбати пудру для обличчя з дзеркальцем. Така пудра сімдесят чотири дванадцять грамів. п'ятдесят дев'ять. Помада для губ п'ятдесят дев'ять. Кольори є в асортименті. п'ятдесят п'ять. Аплікатор для тіней дев'ятнадцять. Спонж для макіяжу дев'ять гривень. Хайлайтер для обличчя розсипчастий із спонжем шістдесят дев'ять. Підводка для повік рідка кольорова двадцять дев'ять. Рум'яна для обличчя п'ятдесят дев'ять, шість грамів. Палітра тіней для повік сорок дев'ять. чотири відтінки.
Тіні для повік сто двадцять дев'ять. Палітра тіней дев'яносто дев'ять. Набір спонжів для макіяжу вісімдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, три штуки в упаковці. Ролер для масажу обличчя сімдесят сім, крабік двадцять дев'ять, тридцять чотири, двадцять дві гривні. Набір резинок для волосся три штуки дев'ятнадцять гривень. Резинка для волосся текстильна з декором чотирнадцять. Резинка для волосся об'ємна дев'ятнадцять, в наявності є кілька варіантів кольорів. Набір заколочок для волосся двадцять дев'ять, резинка чотирнадцять, двадцять дві гривні, набір із п'яти резинок сім гривень. Щітка масажер для миття голови шістдесят дев'ять. Гребінець для волосся з ручкою чотирнадцять. Щітка масажна для волосся Ангел п'ятдесят дев'ять. Кольори в наявності. вісімдесят вісім, така гарна дитяча щіточка. З блискітками є два варіанти: з пінгвінчиком та з пандою. Щітка масажна з перфорацією шістдесят дев'ять, рожева, оранжева та жовта. Масажна кругла щітка корона тридцять дев'ять. Щітка масажна овальна шістдесят дев'ять гривень. Навушники накладні сто шістдесят дев'ять. Колонка портативна триста сорок дев'ять. Мишка комп'ютерна бездротова сто дев'ятнадцять. Клавіатура дротова міні сорок дев'ять. Бездротова сто сорок дев'ять.
Мишка комп'ютерна сто дев'ятнадцять, бездротова, червона, синя, чорна та сіра. Підставка для телефону розкладна п'ятдесят дев'ять. В наявності є три варіанти кольорів: чорний, сірий та білий. Підставка для телефону пластикова розкладна тридцять дев'ять. Тримач для телефону автомобільний двісті сорок дев'ять. Підставка під телефон тридцять дев'ять. ю ес бі кабель сорок дев'ять гривень. Адаптер для зарядки дев'яносто дев'ять. Адаптер швидкозарядний сто шістдесят дев'ять. Шнурок для телефону п'ятдесят дев'ять. Кольори в асортименті. Захист для дротів дев'ятнадцять, чотири штуки в упаковці. Пристрій універсальний двадцять чотири. Навушники вакуумні шістдесят дев'ять. Ось такі по акції сорок дев'ять. Стрічка декоративна подарункова текстильна тридцять чотири, три метри. Є варіанти кольорів наявності. Мозаїка алмазна сто дев'яносто дев'ять, розмір двадцять на тридцять сантиметрів. Є декілька варіантів картин. Стілець туристичний двісті сімдесят дев'ять. Футбольний м'яч сто шістдесят дев'ять гривень. Собачка з волоссям сорок дев'ять. Іграшка для купання двадцять чотири. Автомодель вісімдесят вісім. Бульбашки мильні тридцять чотири. Скейтборд сто сорок дев'ять. Іграшка розвиваюча п'ятдесят п'ять. Конструктор п'ятдесят дев'ять гривень.
Набір посуду іграшкового сто дев'ять. Антистрес п'ятдесят п'ять. Велика іграшка колекційна сто дев'яносто дев'ять. Військова техніка шістдесят чотири. Дитячий іграшковий будинок дев'яносто дев'ять. Брелочок сорок дев'ять. двадцять чотири у формі серця. Мох тридцять дев'ять. Набір дудок святкових шість штук дев'ятнадцять гривень. Кульки повітряні з паличками тридцять чотири, десять штук в упаковці. Розтяжка святкова до дня народження двадцять дев'ять. Шторка для фотозони, фольга сорок чотири, двадцять сім, шторка, прямокутники. Розтяжка святкова з блискітками двадцять дев'ять, десять штук кульок двадцять чотири, рожеві та голубі. Кулька повітряна сорок чотири, п'ять штук в упаковці, двадцять сім, двадцять штук, двадцять дев'ять, ось така велика кулька з блискітками. Свічки для торта дев'ятнадцять.